Поліцейські, рятувальники і медики у столиці отримали нове приміщення на місці зруйнованого під час російської атаки. Так розпочинається історія професіоналів, об'єднаних єдиним номером виклику сто дванадцять. Знімати серіал про службу і особисті драми тих, хто спішить за першим дзвінком на допомогу іншим, почали у столиці. Створюють серіал у співпраці з Міністерством внутрішніх справ. Як фільмують історію звитяги та кохання на знімальному майданчику, бачила Інна Гуріненко.
Режисер серіалу Сергій Сторожев пояснює акторам, як бачить сцену на сходах.
Сержант Корбут.
Це знімають серіал для каналу ай сі ті ві два у співпраці з Міністерством внутрішніх справ України. Після репетиції один за одним знімають з десяток дублів. В центрі уваги цієї серії – напарники поліцейські. Про свою героїню говорить акторка Анастасія Карпенко.
Ольга Шевченко – це старший лейтенант, вона дуже самовпевнена, серйозна. В неї все розкладено по поличках. Для неї робота – це її життя, її пристрасть.
Анастасія нині вживається в роль лейтенанта Шевченко, а до цього глядач знав її як перевізницю серіалу на каналі ес те бе.
Я вперше в поліцейській формі, і тут дуже багато нюансів і деталей. Я ніколи не працювала з пістолетом, це мені ще попереду буде. Ну, все поки що дуже незручно і некомфортно, і вперше. І все прям дуже натирає, болить, тисне, ну я звикну.
Яким має бути однострій, як і решта деталей на знімальному майданчику, звіряють із думкою професійних поліцейських, медиків і рятувальників.
Ми консультувалися з професіоналами з Д С Н С, як це робити. Вони будуть на майданчику нам допомагати, щоб ми там раптом не зробили нічого такого, що, що якщо ми щось там не дочули, не зрозуміли ще.
Та крім професійного, чотирнадцятьох центральних персонажів серіалу бентежать особисті драми, що розгортаються, коли країна у вогні війни.
Це історія життя, але історія життя е, разом з е, нашими, так би мовити, такими буднями, які нас зараз всіх е, оточили, з допомоги, допомога людям, з наслідками від атак.
У серіалі каналу ай сі ті ві два немає єдиного головного героя, бо сюжет розгортається довкола фахівців, об'єднаних єдиним номером екстреного виклику сто дванадцять.
Людям дуже цікаво е, побачити, що ж за лаштунками відбувається е, цього номеру. І якраз в цьому серіалі буде висвітлена е, титанічна робота оперативних служб, е, які кожного дня надають допомогу людям, які опинилися в біді.
Серіал «Служба сто дванадцять» вирішили створити після зйомок документального фільму про рятувальників, розповідає автор ідеї Дмитро Хрипун.
Я познайомився з молодим хлопцем, який цілеспрямовано пішов в рятувальники і був першим на гасінні після ракетної атаки по Ретровілю. Він був першим, хто його частина, хто приїхав на гасіння цієї пожежі. Першим, хто йшов і прикладав рукав перед цим молодим хлопцем, був керівник Де Ес Ен Ес Києва Е, Дядька, який має вже велетенське звання, але він, надягнувши форму, пішов перед молодим хлопцем, щоб іншим бути прикладом. І це неймовірно. Тобі є за ким іти. Тут є лідери, тут є, хто передає досвід.
На знімальному майданчику відчувається магія кіно. Актори проживають життя своїх героїв, а що буде далі, ніхто не знає, бо сценарій відкритий.
Ми в процесі його коригуємо, підкладаємо, адаптуємо під акторів і так далі. Мені здається, що це важливо, бо коли він заблокований, коли ми не можемо нічого змінити, це не завжди робить проєкт краще. Тому я радий, що ця можливість у нас є.
Серіал знімають два режисери – Максим Гуленко та Сергій Сторожев. Під час роботи відходять від звичних правил фільмування. В трендах світового кінематографу – експеримент. Тож на знімальному майданчику служби сто дванадцять теж відкриті до нового і ще незвичного для глядача формату кадру.
Ми зараз тестуємо деякі спеціальні камери, які будуть давати певні ефекти, які ви зможете побачити, не буду спойлери робити, зможете побачити в ефірі, але по тестам все у нас виходить, і я сподіваюся, що це допоможе посилити історію.
Перші серії служби сто дванадцять про життя тих, хто щодня на варті, глядачі зможуть побачити на екранах каналу ай сі ті ві два вже цього року. Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.